Взаємний інтерес: Україна та Росія будують завод з виробництва ядерного пального. Задача, щоб вистачило для вітчизняних АЕС і на експорт. Україна та Росія почали спільний енергетичний проект – будівництво заводу з виробництва ядерного палива. Підприємство буде зведено на Кіровоградщині біля найбільшої в Україні уранової копальні. Присутні на урочистому початку будівництва український прем'єр Микола Азаров, міністр енергетики Юрій Бойко та голова Росатому Сергій Купріянов розповіли про переваги проекту. Дійшли висновку, що почали будувати не просто завод, а відкрили нову смугу співпраці в енергетиці між Києвом та Москвою.
Ось це справжній макет ядерного палива, який використовують вітчизняні атомні електростанції. Раніше подібні касети доставлялися виключно з території Російської Федерації. Незабаром цей продукт може стати українським. Його виробництво освоїть сучасний завод поблизу найбільшої уранової шахти в Кіровоградській області. Вже за два роки на цьому місці мають звести всю інфраструктуру. А поки прем'єр-міністр Микола Азаров разом з керівником Росатому Сергієм Кірієнком дають старт будівництву фабрики. Потужність першого українського заводу з виробництва ядерного палива – вісімсот тепловиділяючих збірок на рік, а це стовідсоткове покриття потреб всіх українських енергоблоків.
На этом месте будет построен завод. В первую очередь уже будет сдана в две тысячи пятнадцатом году, то есть совсем скоро, который позволит нам производить и обеспечивать ядерным топливом все наши пятнадцать реакторов и плюс еще два, которые мы к две тысячи пятнадцатому году построим, то есть семнадцать реакторов своим ядерным, своим атомным топливом. Это задача стратегической важности.
Будуватиме завод російський «Енергоатом». Саме він свого часу виграв тендер. Головний атомник Росії Сергій Кірієнко радий, що Україна довірила будівництво сучасного виробництва його підлеглим. Але журналістам зізнається, незабаром у його компанії з'явиться серйозний конкурент.
Сюда передается самая современная технология. Вот сборку вы видели, Николай Янович только что ее смотрел. Это сборки Т В С А, самое современное, что есть сегодня в мире. Это те сборки, которые мы ставим и на российские атомные станции, и на украинские, и на европейские. То есть В В Р в Европе работают сегодня на этих сборках, поэтому у этого завода будет и потенциал под экспорт.
Вітчизняні енергетики називають новий завод найбільш амбітним проектом загальнонаціонального рівня. Його реалізація дозволить Україні війти до світового елітного клубу країн-виробників ядерного палива. До того ж, завдяки наявності власного виробника є можливість збільшити кількість енергоблоків на Хмельницькій АЕС і ще більше посилити енергобезпеку держави.
Действует программа по повышению срока службы реакторов, основой которой являются вопросы повышения безопасности и технического совершенства. И мы ставим Задачу в кратчайшие сроки запуск двух современных реакторов, которые мы будем строить с помощью наших коллег из Росатома на территории Хмельницкой АЭС. Мы ставим задачу как можно скорее их построить. Они будут современные, они пройдут все испытания и будут э, оснащены самым современным оборудованием.
Виробництво ядерного палива на заводі в Кіровоградщині проходитиме в два етапи. Одні виготовлятимуть цирконієві контейнери, інші – таблетки з уранової руди. При цьому без жодної шкоди для довкілля, адже фахівці запевняють, збагачення урану відбуватиметься безпосередньо в реакторах.
Тим часом у Європі занепокоєні надійністю атомних станцій. Стрес-тести показали, що кожна АЕС має недоліки у системі безпеки. Новий звіт перевірки має бути оприлюдненим наприкінці жовтня, а уже наступного року Єврокомісія планує змінювати закони у сфері ядерної безпеки, зокрема і у експлуатації АЕС. Особливу увагу звертатимуть на систему страхування та відповідальності за можливу катастрофу.
Щонайменше двадцять п'ять мільярдів євро може знадобитися Європейському Союзу для вдосконалення роботи атомних електростанцій. Результат стрес-тестів, проведених в усіх країнах спільноти, доводить – кожна АЕС має недоліки у системі безпеки. Ці вади не є катастрофічними на даному етапі. Утім, їх потрібно якомога швидше виправляти, зважаючи на потенційно можливий ризик, як от несподіваний землетрус і цунамі на японській Фукусімі. Саме після цієї трагедії, що вважається найбільшим інцидентом на АЕС після Чорнобиля, Єврокомісія вирішила перевірити і свої атомні електростанції. Повний звіт за результатами стрес-тестів має з'явитися наприкінці жовтня. Поки ж попередні дані оприлюднив єврокомісар з питань енергетики.
Майже скрізь на кожній нашій АЕС велика потреба у покращенні, скрізь потрібна переробка, реорганізація. Тому ми вважаємо, що треба провести спільний діалог із компаніями-операторами і регулятивними органами. Треба діяти швидко, щоб вже невдовзі можна було досягти якнайшвидших стандартів безпеки.
Найбільше недоліків виявили на французьких АЕС. Щоправда, у кількісному відношенні експертів це не дивує, адже у Франції майже шістдесят атомних електростанцій, а це понад третина від загальної кількості АЕС в усіх країнах Євросоюзу. Сюрпризом стала експертиза найстаршого подібного підприємства, яке президент обіцяв закрити у разі виявлених недоліків. Виявилось, що атомна електростанція Фесенгайм показала навіть кращий результат стрес-тесту, аніж новіші підприємства. Серед загальних вад, зафіксованих стрес-тестами, виявилось, що понад двадцять АЕС у Євросоюзі не мають резервної кімнати контролю на випадок аварії в головному центрі управління. Також понад сто двадцять атомних електростанцій експерти радять обладнати спеціальними сейсмічними приладами.
Містер Еттінгер зробив велику послугу цими дебатами про брак безпеки на АЕС. Бо навіть ці стрес-тести низького рівня дали чималий перелік недоліків, які вже показали великий брак стандартів безпеки у кожній країні, яка має атомні електростанції.
Уже наступного року Єврокомісія планує змінювати закони у сфері ядерної безпеки, зокрема і у експлуатації АЕС. Особливу увагу звертатимуть на систему страхування та відповідальності за можливу катастрофу. Гюнтер Еттінгер окремо наголосив, що поки не може сказати, як це нове законодавство вплине на ціни на електроенергію і чи вплине узагалі.